Ми хочемо розробити таку маніпуляцію, хочемо розробити таку масивну лінію, яка буде відповідати за контур стіни. І я вже робила невеличку репетицію, зараз повторю. От у нас є три лінії. Ось ця перша стандартна, другу я вибрала, от вона трошки грубша навіть, ніж третя, ось ця лінія. А ось цю я створила. І зараз покажу, як. Я зараз створюю ось тут копію ще одну, і ось тут буде така сама лінія, яка буде мати товщину нуль цілих вісім десятих міліметра. Для того, щоб добути цю таку товщину, наприклад, давайте не нуль вісім, а я вже одиничку поставлю, щоб було цікавіше. нуль вісім це, до речі, ось це. Так, а заходимо на параметри, атрибути елемента, пера та кольори. Ось отут, дивіться, ця моя лінія, тобто мій колір, який я вже створила, і я прописала просто тут нуль вісім. А зараз ще один колір я ось тут поставлю. Вибираю, знову ж таки, чорний, допустимо, додати до набору, окей, чорний колір зафіксувався. Я напишу одиничку, тобто це буде один, один міліметр навіть. Ось, і ось тут пропишу один, теж один міліметр довжини. Пишемо ОК, і тепер, якщо ми її виберемо, дивіться, яку ми масивну лінію отримаємо. Тепер беремо конструкцію, заходимо на конструкцію і знайдемо, де ж можна увімкнути буде цей контур. Клацаємо по стіні. Ось тут, там, де план поверху, замість двадцять сім. Ага, перепрошую, я ще дуже важливий крок не зробила. Коли я змінила ось цей колір, він змінився, він додав параметри такої своєрідної заміни сірого кольору на інший колір. Зараз зверніть увагу, бачите, він знову повернувся на сірий колір. Ось він, ось цей колір. А чому? Тому що тут, в принципі, є поняття графічної заміни, і коли ви щось змінюєте в стандартному паттерні, в нас з'являється така комбінація спеціальний, ось тут. Один спеціальний зберегли, ось оцей, а оцей, я бачу, не зберегли останній, так, чи дось, ну, допустимо, я зараз його ще зміню і зразу збережу, додати до набору, окей, ставимо одиничку і тут теж одиничку. І важливо, це дуже важливо, бо перший раз я цього не зробила, е, треба зберегти як, тому що якщо у нас тут є спеціальний, це, до речі, стосується всіх оперативних параметрів, якщо в нас тут створений якийсь оперативний параметр, тип, ви тут оперативного параметру, так, то з'являється активна кнопка «Зберегти як», і ми зберігаємо, я напишу одиничку, тобто тут ми будемо знати, що е, тут ми створили спеціальний контур, де є один міліметр. Ось він такий масивний. Це, звичайно, тепер одиничка оця, вона буде нам під рукою, перевизначити, обов'язково треба перевизначити, тому що це активний, верніше, актуальний для нас оперативний параметр, він буде актуальним, якщо у нас будуть однакові контури на усіх поверхах. І зараз я покажу, як його витягнути безпосередньо на стіну. У вкладці параметри стіни ось тут є план поверху, кома розріз та розріз, так? І ось тут є відкритий в доступі наш контур. Ми маємо цей масивний контур, ну, одиничку, якщо це нуль вісім, ось це зовсім не складно, оцих нуль вісім можна знайти. Ось тут нуль вісім є. Там я просто прописала одиничку, а там нуль вісім трішечки тонший. І ще що хотіла акцентувати, досить цікаво, це я колись підглянула у Льорні, дивіться, старий паттерн, ну, стандартний ось цей, наприклад, палітра, так? Архікадівська брендова палітра. І, напевне, хтось із вас, ну, чи, чи задавалися собі таким запитанням, чи ці кольори, от хто їх придумав, для чого вони? Просто насправді це не просто кольори. По-перше, за ними прописані товщини. А по-друге, дивіться, якщо ми клацаємо будь-де в цій палітрі, то ми маємо колір, який підібрано під ар джі бі координати, так? Red, blue, yellow. Вага пера, тобто товщина, ось тут є, що не менш важливо, тому що в режимі істинної товщини лінії ми маємо, та й взагалі в кресленні, ми будемо мати масивну лінію або тоненьку лінію на противагу. А ще зверніть увагу, це дуже важливо, кожен з цих кольорів має підпис. І це не просто так. Річ у тому, що ArchiCAD, він бере ці кольори з палітри на свої елементи. І для того, щоб це перевірити, наприклад, оцей славнозвісний оранжевий, помаранчевий колір, у нас є отвори загальне, отвори вирізати конструктив, неконструктивний, символ роздільники. Давайте ми спробуємо ось оцей отвор загальний замінити на, наприклад, знову ж таки, чорний. Додати до набору. Ну, так сталося, що я дуже часто чую Оці оранжеві кольори, оранжеві, але знову ж таки, це є зміна в палітрі стандартному, тому беремо так, чорні вікна напишемо. Чорні, чи це двері, я точно не знаю, подивимося. Або двері, або вікна. Окей, окей. Дивіться, виявляється, не треба мучитись, просто взяти, перейти по тому оранжевому кольору, помаранчевому, і замінити його. Не треба ніяких ні графічних замін. Ну, ні, вірніше, <laughs> графічні заміни таки треба, їх треба зберегти, перетворити з налаш... перевизначити з налаштуванням, але, в принципі, досить вигідно. І по аналогії можна цей рожевий змінити, оцей синій змінити, ну і всі подібні. Не обов'язково змінювати в параметрах елемента, а, як ви вже побачили, в палітрі кольорів.